Скільки вам знадобилося часу, щоб дійти до ось такого сірка, якого ми бачимо зараз в студії?
От, чотири місяці.
А хто оплачував це все?
Перший час я за свої кошти робив, потім були донати. Потім, коли вже е, робив вже третій Сірко, частину теж оплатив військовий е, Сірко позивний. От, і тому, так, тому і назвав саме дрон Сірко, і він досі, в принципі, катається на фронті.
А, то чому і назва? А скільки коштує ось така комплектація сірка?
тридцять тисяч гривень.
Яке завдання його на фронті?
Це саме специфічне замовлення. Тут буде поворотна камера, це буде розвідник. Його задача виявляти вогневі позиції ворога. Є комплекти кріплень для перевозу протитанкових мін, кріплення під ПТАП двадцять п'ять авіаційні бомби. І зверху також є кріплення саме під Б К, перевоз е, грузу.